Хочу сьогодні запропонувати вам рецепт ідеального бізе, яке ніколи не тріскається і виходить навіть у початківців, новачків у кондитерській справі. За цим рецептом виходять ідеальні бізе як в формі звичайних завитків, так і можна зробити ось такі от гарні квіти. Це все бізешки. Бачите? Хризантемки, гортензії, пуансетії, тюльпани і класичні такі маленькі різні бізешки. Окрім рецепту, я покажу вам також, як я зробила ось такий простенький, але оригінальний бізе-віночок. Для того, щоб приготувати ідеальну меренгу, у ковшик я поклала білки від яєць, лимонну кислоту і цукор. Усі пропорції я напишу в описі під відео. Далі я беру каструлю з киплячою водою, ставлю на неї ковшик з нашим білком і таким чином збиваю приблизно 10-12 хвилин. Через 5 хвилин збивання наша меренга має ось такий вигляд. Але вона ще не готова, треба продовжувати збивати ще хвилин 5. Ось такою має бути готова меренга, яка придатна для ідеального бізе. Дивіться, з вінчика її важко навіть стрясти. Хочу ще раз проговорити важливі моменти, які необхідні для того, щоб меренга вийшла ось такою тугою і щоб вона не тріскалася при сушінні. Весь посуд, в якому ви будете робити меренгу, потрібно протерти спиртом або горілкою, або вже в крайньому випадку оцтом. Слідуючий момент. Збивати цю меренгу потрібно над киплячою водяною банею, тобто берете каструлю, наливаєте туди воду, вода закипає, ви робите вогонь мінімальний, щоб ледь-ледь кипіла вода, і ставите черпачок з білком і з цукром і збиваєте до кінця над цією киплячою водяною банею. Збивати приблизно 10-12 хвилин, це залежить від кількості білків. Максимальна кількість білків, які можливо за один раз збити ручним міксером, це не більше 4 білків. Хочу запропонувати вам виготовити з цієї меренги бізе у вигляді різдвяного віночку. Для того, щоб зробити різдвяний віночок, я поділила крем на 3 мішочки. Один буде кондитерський мішочок із білим кремом, з отакою круглою насадкою. Це ми зробимо основу для віночка. І ще два. Один буде з зеленим кремом і другий з червоним, тому що я буду робити пуансетії червоні. Дуже зручно буде робити Різдвяний віночок на силіконовому коврику, тому що тут відразу є розмітка. От я починаю наносити крем по розмітці 15,2 см. Далі я наношу крем у вигляді таких продовгастих трубочок. Саме тут я буду робити гілочки ялинки, щоб був віночок більш об'ємнішим, бо так він буде зовсім плоским, якщо не буде такої основи. Основу віночка, зелені голочки до ялинки я буду робити отакою насадочкою, зірочка. Це найменша, яка у мене є. Якби була менша ще, то я б взяла ще меншу. Зелені голочки я роблю тільки на цих продовгостих таких гульках, які ми зробили з білого крему. А там, де білі місця, я буду робити пуансетії, а також, якщо залишиться місце, нанесу ще білий крем. Далі я буду робити пуансетії. Для цього я взяла насадку листочок і мішочок з червоним кремом. Листочок, якщо не получився загостреним, можна отак пальчиками легенько його тут з'єднати і потягнути. Тепер я хочу оці квіточки зробити ще більш пухнастішими. Для цього я беру мішечок з меншою насадкою листочок, ніж той, що я вже робила. І перекладаю крем з цього мішочка, виймаю. Я накладала крем окремо в мішочок і вставляла туди. І тепер вставляю в цей мішочок з меншою насадкою. І буду розпушувати наші пуансетії. Бачите, як гарно додало об'єму пуансетії ці додаткові пелюсточки, що я додаю поверх тоншою насадкою. Відразу такі об'ємні вони стали. Після того, як всі пуансетії я зробила, я в оцих пустих місцях додаю ще зелені. Ось такі пуансетії у мене получились. Тепер присиплю кожну всерединку такими золотистою посипкою дрібнесенькою.
Ось такі серединки получились пуансетії. Тепер ще на зелені ці голочки положу кульки білі, я захотіла. Ось такий гарненький різдвяний віночок у мене получився. У мене ще залишилось трохи крему і білого, і червоного, і я вирішила зробити маленькі пуансетії і разом з цим віночком їх сушити. Для пуансетії роблю спочатку основу з білого крему. Далі на цю основу накладаю 5 пелюсточок червоних. Цей віночок можна сушити при комнатній температурі, це займе декілька днів, і можна сушити в духовці. Духовка повинна бути така, десь градусів 60-70, і там вже будете дивитися, щоб не змінили кольора квіти і ялиночка. Різдвяний віночок уже висушений і готовий до декорування ним тортика, або можна просто його покласти на гарний якийсь піднос і милуватися ним. Він буде також створювати святкову атмосферу у вашому домі. Цей віночок я сушила 3 години у духовці при відкритій дверці при температурі 60 градусів. Далі я його досушувала, просто в кімнаті він лежав фактично сутки. І за сутки він ось абсолютно висохший, гарний, готовий до вживання.